Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і ви скажете, де я знаходжуся. Ну, перед цим я вам скажу, що ви зайшли на мій канал і подивилися минулу серію, тобто яку я виклав декілька днів назад, і тоді ви все зрозумієте, де я зараз знаходжусь і чому я сюди потрапив. Ну а для нових підписників зараз по-бистренькому розкажу. Коротше, недавно я влаштувався на роботу поліцейським. Мені дали завдання приїхати в село і перевірити, чи. <clears throat> Тому що в тому селі, в яке я приїхав, ну, мені треба було. Коротше, на тому завданні мені треба було знайти грабіжника, який із багатьох сел крав там діаманти і смарагди. Я його знайшов, знайшов його будинок і знайшов те, що він накрав. Але все закінчилося тим, що він мені дав сковорідкою по голові, і я оказуюся тут. Але якщо чесно, друзі, мені кажеться, що я тут не один, тому що я чую якісь голоса за ось тею стіною. І, коротше, ще я розповідаю, я якось старався заснути. Ну, мене не вийшло заснути, але я заснув. І коли я просинаюсь, мені стає дуже холодно і мене немає моєї броні. Тоді вона в мене була, а зараз мене просто вона пропала. І я так, бачите, я сижу, я не знаю, як це можна назвати. Сижу в тюрмі. Будемо називати. Ну, це не тюрма, це якийсь підвал, але будемо називати це тюрмою. Коротше, будемо називати це тюрмою і будемо називати того грабіжника. Коротше, ось так будемо називати. <clears throat> Ну, я кажу, там як будто якісь, или то мене вже це в мене галюцинації, ну там якісь були голоса. І навіть чув, як там хтось ходив. Блін, і тут <clears throat> і я дуже сильно хочу пити, я дуже сильно голодний. І тут все <clears throat> так, знаєте, що тут сиро і дуже холодно. Прям, ну, прям дуже холодно. Так, ну це то, коротше, це так довго не може продовжуватися. Треба звідси як. Ви це бачили? Це мене, мабуть, вже реально. Треба звідси якось вибиратися. Ну як? Так, то давайте попробуємо тут пролізти. Давай, давай, давай. Блін. Не пролізу. От, бачите, друзі, <laughs> треба менше їсти. Так. Що це за дві картини тут так висять? Ну, стійте. А! Йолки-палки, знов щось появилось. Це. Не поняв. Це якийсь таємний прохід. Стоп. Тут хтось був вже до мене і старався якось втікти. Дивіться, тут аж де доски, я можу легко зламати його рукою. Так, ладно, тут <clears throat> нереально довго знаходитись, так що все, треба тікати звідси по-швиденькому. Так, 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 так. Ой, ламаємо, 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 ламаємо. Я бачу світло. Я бачу світло. Так.
Я бачу вулицю, я бачу вулицю, свобода! Так. А як відкрити? Як тут відкрити? Тут ніякого такого таємного <clears throat> нічого немає. Як відкрити? Алло? Так. Ладно. А тут що за прохід? Опа. А тут ще одна кімната. О, скриня. Так. Фу! Ого! Йолки-палки, тут вже якась була їжа, вона вже трішечки протухла. О, опа! Сокира! Ого, це нам знадобиться. Кайло і. Що це? <gasps> Кнопка, все, ми можемо звідси тікати. Все, ми, друзі, ми з вами почти втікли. Стоп. Якщо я реально чув тут якісь голоса, може, тут сидять люди, і вони сюди попали так само, як і я. Стоп, ану, давайте постукаємо.
Ей, хто там стукає?
Стоп. Там реально хтось є. Так, почекайте, в мене є кайло, давайте спробуємо <clears throat> зламати. Я, мабуть, решётку і желізні двері не зможу дерев'яним кайлом зламати. Давайте попробуємо стіну. Якось. Давай, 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 давай. Ей, ви хто?
Ти хто такий? Що ти тут робиш?
Ну, я тут сижу, цей грабіжник мене сюди посадив, я тут сижу вже який третій день. А ви хто такі?
Ну, ми також тут, нас тут троє, і ми, ну, якщо чесно, ми не пам'ятаємо, як ми сюди попали. Ну, він нас також впіймав, ми були в паркові. Коротше, і далі ми нічого не пам'ятаємо. Коротше, ще ми були в паркові, і ми потім оказалися тут.
Ага, значить, ви були трохи в паркові, а потім ви нічого не пам'ятаєте і ви оказуєтеся тут.
Так, ми самі не знаємо, як так вийшло.
Да. Коротше, я також тут попав, я, коротше, був поліцейським. Я приїхав в це село, щоб знайти того грабіжника, але все закінчилось погано, те, що він мені дав чимось по голові, і я оказався тут. Дивіться, коротше, не панікуйте, дивіться, я знайшов кнопку там в тій камері. Я зараз вибіжу і приїду сюди з поліцією обов'язково і вас врятую.
Добре, тільки давай швидше, тому що він недавно тут був і казав, що кожен день, ну, кожного дня буде вбивати по одному. Нас тут було п'ятеро, а осталось троє.
Все добре, я постараюсь якомога швидше до вас. Все, давайте, чекайте. Я того постараюсь якомога швидше до вас приїхати.
Добре, давай, тільки швидше.
Все добре. Так. Друзі, бачите, тут все-таки я не один. Так, треба звідси тікати, бо це буде капець так. Оп. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, вже ніч, так, нікого немає. Так, все, тікаємо. Так, ой-ой-ой. А, що це таке?
Ай. Де я? Ну, якщо ви хочете продовження цього відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, це обов'язково, ссылочка буде в описі. Ну, всім пока-пока! І також дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Ну, всім ще раз пока-пока!